Колись, там, можливо, через кілька років я назбираю таких оповідань уже на цілу книжку. От, і серед них буде, власне, і цей Альберт Вироземський. Так, це була така людина, вона в історію увійшла тим, що, значить, перебуваючи в арешті, так, у підземеллях Львівського монастиря Бернардинів, він уклав угоду з дияволом, так, оскільки був засуджений до страти, то він намагався таким чином домовитися про якусь трошки таку відстрочку виконання цього вироку. І сьогодні, якщо вам пощастить, під час екскурсії в монастирі Бернардинів Львівському, якщо вам показують підземелля, то ви можете бачити на стіні цей цирограф, тобто реальною кров'ю того Альберта Вироземського видряпаний текст його угоди. Ну, там дуже важко щось відчитати, але якщо вам залишається вірити екскурсоводові про те, що це, власне, і є цирограф. Ну, і ми намагалися, ми намагаємося, все ще намагаємося, так, зробити з цього таке синтетичне дійство, в якому задіяні голоси, от, задіяний абсолютно геніальний контрабас, на ньому грає Марк Токар, от, видатний музикант, імпровізатор. А голоси – це Уляна Горбачевська і мій. Тобто я в ролі такого оповідача, який, власне, цей текст відтворює, так, і Уляна, яка імпровізує не тільки співом, а тому що, ну, ми якби намагаємося створити з цього всього щось на кшталт такого. Якщо тільки аудіовимір брати, то це щось було на кшталт такої радіоп'єси, так, радіовистави. Але це має також і візуальний вимір, який є не менш важливий, ніж оцей аудіовимір.